У Звягельському районі двадцять п'ятого травня розпочалася вакцинація від сказу диких м'ясоїдних тварин. Працівники Держпродспоживслужби разом із лісівниками та ветлікарями розкладають вакцину вздовж лісових стежок біля нор та ймовірних схованок тварин.
Це вакцина проти сказу лисиці, бродячих собак, бурсук. Він його поїдає. Воно на основі е, тут е, ну, м'ясо, а всередині у цього брусочка є капсула, в якій е, знаходиться вакцина від сказу. От звір його по запаху знаходить, поїдає і сам себе вакцинірує.
У Малоцвільському лісництві за два дні планують розповсюдити тисячу сто двадцять доз вакцини від сказу.
Дана вакцина розрахована з таким е, запасом, що навіть двадцятикратне передозування не викликає вакцинального захворювання на сказ або отруєння. Тобто вона малотоксична.
З початку року на Житомирщині зафіксували двадцять п'ять випадків сказу у тварин. Володимир живе на околиці Звягеля. У березні на своєму подвір'ї чоловік виявив мертву лисицю.
Ми збиралися на роботу і це, ми побачили вольєри вже мертву лисицю. Ми зразу, я позвонив в станцію і, ну, приїхали і це, і зразу почали, ну, обробляти все. Вольєра і це все, що, ну, тут вокруг.
Однією з причин збільшення кількості випадків сказу у тварин Галина Зарицька, фахівчиня управління Держпродспоживслужби, називає неможливість застосувати малу авіацію для розповсюдження вакцини.
Минулого року в зв'язку зі збройною агресією Росії цю кампанію нам не вдалося провести, але враховуючи дещо ускладнену ситуацію зі сказу на території Житомирської області, цьогоріч було прийнято рішення провести пероральну імунізацію диких тварин від сказу шляхом наземного розподілу вакцин. Планується розкласти понад двісті вісімдесят п'ять тисяч доз вакцин.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.